Всім привіт! Зараз хочу показати той вигляд віконного пройому зсередини, який ви маєте отримувати при виконанні облицювальної кладки. Річ у тому, що ми завжди маємо з вами думати про виконання четвертей. Да, от четвертю у будівництві, от в цьому випадку називається оцей випуск цегли, да, куди буде примикати віконна конструкція. Чому такий розмір? Зазвичай це робиться, він може залежати від типу забутовочної кладки. Забутовочна кладка чорнова, тобто коли вона робиться, наприклад, цеглою, і в нас цегла облицювальна, і цегла це теж 2НФ, цегла, вона є розмірність. В нас зазвичай оці четверті, вони тому і називаються, вони виходять 65 мм, плюс-мінус там пів сантиметра. Це від того, що ми тут кладку робимо цільною цеглою, і тут. На фасаді у нас нема жодних чекушок, жодних намірних вставок. В нас на фасаді лише ціла цегла. Дуже естетично, дуже правильно. Відповідно, робиться розкладка попередньо, і віконні пройоми забутовочної кладки, вони розташовуються в певному потрібному місці, аби у нас отак от на кожному з пройомів будинку виходило чітко четверті. А як вони заповнюються? В нас йде розшивка біля сантиметра, да, тобто в нас пруток 10 мм, потім в нас окончики заповнюють десь з краю, беремо 2-3 см, тобто профіль підходить. Чому, наприклад, не сантиметр? Бо вони просто прийдуть от у цей розшитий шов, і вони не зможуть тут ущільнювальну ленту дати. По-друге, в нас на залишок залишається ще 2-3 см, які заповнюються піною. І плюс ми беремо на піну, вистачає там десь і 1,5-2 см, але трошки більше. І цей сантиметр беремо зайвий екстра сантиметр, то є такий на похибку, да, бо чорнова кладка, вона не є завжди ідеальною. От, і десь треба рахувати. Але в будівництві от воно так вже сталося, да, що четверті вони всі ці питання вирішують. Тому якщо ви будуєте будинок і у вас буде облицювальна кладка, то ви маєте в результаті вийти на отакий вигляд віконних пройомів до того, як ви будете монтувати вікна. Вони так, наразі вони потребують трошки додаткового доопрацювання. Наприклад, от тут Можна бачити, що в нас йдуть глибокі зовнішні відкоси, тобто на цеглу, не на півцегли. В нас тут от зазор, який ми зараз підчистимо. І ми тут зараз пропінимо, але не на всю глибину, бо тут в два прийоми. Спочатку підпінюємо ми, змочили обов'язково, да, пульверизатором, пропінили, щоб піна була там в глибині. Потім, коли віконщики ставлять свої конструкції, вони ще проходять піною, піна заходить додатково в шов і, відповідно, ще фіксує вікно додатково до самих пластин. Також, враховуючи те, що в нас йде використання пустотілої 2НФ цегли, то в нас для того, аби чітко в нас було місце для монтажу, монтажні закладні тут ставали і взагалі була опора нормальна для того, щоб фіксувати вже дюбеля, ми отут ряд один докладаємо повнотілою цеглою. І якщо перейти в інші кімнати, то ті ж самі чверті ми бачимо по всіх пройомах. От якщо у вас такий вигляд, це означає, що ваші будівельники врахували правильне розташування пройомів, і розмір, і розташування пройомів, і відповідно правильно зробили облицювальну кладку в плані розкладки самої цегли. Якщо пройдемося по фасаду, то можна чітко бачити, от, наприклад, ми починаємо цільною цеглою, йдемо, йдемо, у нас цільна цегла. І отак в нас по фасаду нема чекушок, да? Тобто нема маленьких якихось вставочок цегли. Тобто ми знову підійшли цілою цеглою до пройому. У нас чітко пройом, знову ціла цегла, простінки в нас ціла цегла. Тобто і ми от таким чином йдемо повністю по фасаду. Деформаційний шов обов'язково на будинках. Треба зважати багато факторів і визначати місця, кількість та місця виконання деформаційних швів. При виконанні швів ціла цегла переходить в цілу, половинка переходить в половинку. Візуально після заповнення, от зараз заповнений лише жгут та монтажна, не монтажна, а флексіпіна, давайте так, вона залишається гнучкою, да, вона залишається м'якою після того, як вона вже стала на своє місце. І остаточно ми заповнюємо ще однокомпонентним поліуретановим герметиком в колір швів кладки. І ми отак йдемо І доходимо до кінця і маємо чітко. Тобто всі фасади, вони розложені на цілу цеглу. Таким чином, ми враховуємо і естетику будинку, виконуючи облицьовку цільною цеглою. Ми також враховуємо всі наступні етапи робіт, включно з монтажем вікон, коли в нас є чіткі чверті для того, щоб віконщиком було чітке місце для монтажу своїх конструкцій. Вистачало місця на виконання внутрішніх відкосів і взагалі всі етапи от таким чином і, будь ласка, організовуйте. Тобто одна конструкція в будівництві, вона впливає і на наступні також. І тому, будь ласка, проектуйте і будуйте правильно. Слава Україні, її воїнам. Побачимось, бувайте!